О, все, скидуємо сюди всі речі. Ну, давай. Ні, тільки роздіватися наголо не надо. Просто розстібни до кінця і все. Хорошо? Ну що?
Я вот сюда вот хочу сесть.
Сесть? Да ми будемо зараз шукати ходить Барні. Нічого не треба сідати. Що? В курточці? Ну, зніми. Добре, давай.
Не знаю, куда ее повесить.
Не треба, бо вона впаде. Все, не командуй.
Вот сюда.
Не треба, вона буде мені тут заважати. Так, куди йдемо?
Ще Хэллоуін не закончился.
Хеллоуін не закончився.
Если скоро.
Так.
Ось, мам.
Добрий день. Хто там приєднується? Ми прийшли зараз в Сільпо. Нам треба Міланці. У Мілана завтра день народження. Їй треба купити. Що будемо купувати, доця, в садочок? Що купуємо з тобою? Соки, барні і чупики. Ну, пішли подивимось, може не чупики, а щось інше. Чи чупики? Ні?
Давай я хочу
Ладно, пішли подивимось, що там є. І будемо щось вибирати.
Оце саме велике в мірі.
О, дивись, уже новорічні. А, да, цукерки вже новорічні. Дивись, тут уже є календарі. Отаке було вам на Новий рік, да?
Да, нам привіз цей.
І ось календар.
Так, тут везде календарь.
Так, тільки не продавлювай пальчиком, не треба. З Різдвом уже. Боже, скільки вже тут подарунків. На вулиці така мряка, що взагалі не відчувається, що скоро буде свято Різдва.
Мені один календар.
Ні, ну куди? У тебе завтра буде торт красивий. Свято наближається. Привіт, хто приєднується. У нас завтра своє свято. Завтра у Міланки буде день народження. І нам треба купити їй якихось в садочок вкусняшок. То зараз ми подивимося, що там є.
Так.
Батончик.
Це дуже дорого. Ну, що робити? Всі ж дітки приносять, пригощають, роздають щось солоденьке. То ми зараз теж щось купимо. Так, що тут? Тут це ми не будемо брати. А, що це, що це? Це все шоколадки. Щось кричить, пішли за мною. Ні, доця, таке ми не будемо брати. Марси ці всі, ні, ні. О, барні, дивись, отакі барні будемо брати. Шоколадні є. О, то ти вже сразу всю пачку витягаєш. Куди? Треба ж порахувати. Диви, яке. Так, почекай, три. Скільки їх тут? Три. Ти всі шоколадні хочеш? А що?
Три таких?
Тільки не кидай, щоб вони не ламались там.
Нет. 9. Короче, вот таких і 9 таких.
6. Так ти тільки 6 взяла. Давай тоді я оці беру.
Ні, я не.
Бананового йогурту.
Мам, я 9, дивись. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6, а ти кажеш 9. І ще 3 клади. 6. І ще отаких шоколадних 3. 1, 2, 3.
Да.
Так, все. Набрали. Що це ми тут взяли?
Ей.
А? Так. 3, 6,
Мама, у мене колись такі були. Помниш? Мам, колись у нас такі були.
9, 10, 1, 12, 13, 15. А чого 15? Нам же треба 18. І ще 3 штучки беру.
15.
Ні, ще треба 3. І ще ж виховательки в тебе є. 1, 2, 3.
А, Боже, я забула.
Так, слава Україні! Героям слава!
Мам, дивись.
Дети везде одинаковые. Ну да. Це точно. Кругом, скажи, однакові дітлахи, всі полюбляють солодощі. Так, почекай, ти хотіла якихось чупіків взяти, але це якісь геть малюсінькі, да?
Ну да.
О, диви, оці нормальні. А скільки їх тут штучок? 10.
Да. Еще одно таке.
І ще одну, давай. 20.
Плюс 10, 20, да.
20. О, Ульянки буде. Так, це... А, сік треба ще знайти. Пішли пошукаємо.
Можна я вот таких вот батончиков?
Ні, не можна. Отаких батончиків, наче мало гребем.
Тобі взагалі он уже зубів нема. У нас цукерки зуби з'їли. Так. А де шукати? Де ці соки шукати? Це коктейлі.
Все одно на выход подай.
Це молочка. Так, де нам його шукати? А це що? Нам треба такі дитячі маленькі упаковочки. Тут немає. Девочка хорошая, дай Бог расти здоровенькой. Дякуємо. Да, хорошая девочка, дай Бог здоровья, счастья, успеха в жизни. Дякуємо вам. О, дивись, познаходили, да? Садочок?
Я разні вкуси хочу брати. Так.
Почекай, стой, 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 разниця які? Ні, бери ж один сік. Якщо садочок, то щоб були всі садочки. О, мультифрукт. Так, будеш брати такий. Це?
Ні, це просто верх головою. Ні. Вообще.
Давай так, ананас ми не будемо брати. Давай, почекай тоді, давай порахуємо, скільки їх.
Це 18 треба.
Так їх тут нема стільки. Що ти за дитя своє командуєш? Яблуко, ананас. Може, таких теж? Ну, давай таких тоді наберемо теж, да? Яблуко, ананас.
Да. А я разні вкуси хочу брати.
Скільки в тебе? Дві, три, чотири, чотири.
У мене 7.
Давай, п'ять, шість, сім. Так, а ви в якому місті? Ми в Києві знаходимось. І тут зверху, ну тут уже не такі соки, бачиш, трошки інші. Скільки ти вже нарахувала? Чи ти вже забула, скільки тут?
10. Я вже 9 знаю.
Вже 9, а ну-ка, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 у тебе вже тут їх. 10 і ще 8.
11, 12.
12 і ще давай.
Скільки там? Я щось пропустила. Все?
17.
17 давай. І давай ще один.
Да.
Ні. <laughs> Всім однаково, каже, тягну, це каже, це виховательки.
18.
Давай, вихователька теж буде такий.
Можна ще пюрешку?
Так. Пюрешку. Наша вона ото пюрешка та? А тут немає, це тут тільки соки. Все, пішли, доць. Де ти там є?
А ще я хотіла, знаєш що?
Що?
Я хотіла
Кого?
батончик.
Ні, батончики я тобі не дозволяю. Та хвате вже там. Тебе привітають, хоровод покрутите і все.
Мама, давай таку ставимо.
Відчепись трошки. Пішли ще молока додому купимо, візьмемо. Пішли. Проходь, давай швидше трошечки. О, тут зараз є сковорода отака зі знижкою за 500 гривень. А ви ті поз'їдали? Ну, бери, бери, бери. О, я ж молоко хотіла взяти. Щас я тут завжди беру молоко. Таке велике мені подобається. Його хватає надовше, тому що такі пакетіровані, там дві чашечки і все. Де це воно моє молоко? А чого його нема сьогодні? Отут я брала, зараз не бачу. Немає, зараз поменшенькі, чи порозбирали вже ту ємність. Ну, тоді буду таке брати. Отаке. Але тут теж, ну скільки тут?
Тут 18 тихо.
Так само, як в звичайному пакеті. Ой, дурня, я це не люблю.
Мама, скільки треба?
Скільки? 18. А, там буде порівну, мабуть, по 9 штучок, я вже не пам'ятаю. Мілана, а де це наше молоко? Немає його тут.
Ну,
Да, отака велика баночка. Ну, якщо нема великої, тоді будемо брати два кулька. Два пакета молока тоді будемо брати, бо це один це таке, не туди, не сюди. Оці беремо тоді, значить.
ну, нам ще посилка тема прийшла.
Ні, вчора ж уже забирали. Скільки? Думаєш, кожен день будуть посилки приходити з Тему? Вчора порозпаковували посилки з Тему. Боже, понагрібали якісь наклейки, якісь ногті, угу.
Це Ульянини. Це Ульянина, де моя?
Браслети, якісь сережки. В общем, хлама, півмішка хлама приїхало, вони з радістю це все розкрили, розпакували.
Ще моя. Що на Ульяні? Тебя зажали, поняла?
І що думаєте? І воно валяється тепер по всій хаті. Ой. Але ж там ще одна посилка їде, бо одна ж замовляла собі, а друга ж собі. Тому, Мілаша,
Ні, вона мені замовляла, я їй.
ну, понятно. Це все і так зрозуміло. Що ви там пишете? О, Яготинське це наше. Ну да, наше молоко. Так. Сейчас везде морепродуктов только лови давай. Да. Дуже багато зараз всього. Угу. Хочу м'ясо купити. Зараз кусочок куплю.
Мама, ми вже все купили.
Ні, я зараз ще кусочок м'яса куплю на підливку, добре? І все. Не знаю тільки, яке мені взяти. Яблучко, биток, ошийок. О, нашийка чуть-чуть. Він буде такий м'якенький. Зараз купимо. І підемо додому, да?
Я вже хочу все упаковку.
Може, ще підемо кульочки глянемо?
Ну, давай туди це.
Чи може якоїсь ще рибки додому взяти? Будеш рибу?
Понятно. Рибу я, мабуть, буду, да? Тоді я не буду її брати. А що ти хочеш поїсти? От скажи мені, що б ти їла? Риби ти не хочеш. М'ясо будеш? М'ясо будеш їсти? Будеш? Яке? Підливку? Ні, ножки я не буду брати. Я буду брати нормальне м'ясо. Ножки то таке. Вибір багатший, ніж у США.
Ого, які котлети.
Може, таких ковбасок взяти чи ні? Чи ти ковбаски не будеш? А що ти хочеш, скажи мені? Ти тільки батончики хочеш шоколадні, да? Ні? Ой, відійди трошки, бо зараз по голові получиш. Ні? Добре, зараз до це підемо. Фаршик різний тут є. Курячий з філе подрібнений, фарш домашній яловичина, телячий, індичий, свинячий, курячий асорті. Фарша ціла купа. Так, щось там наша черга не продвигається ніяк. Міланка, а печінку будеш, ні? Смажену печоночку. Понятно.
Да, я хочу тоді просто сосиску і макарони.
А, оце я не знаю, як ваші діти їдять. У нас сосиска і макарони. Оце блюдо номер один у будь-який день. О, це світло, мабуть, далі. Дорого фарш стоїть. Та ні, наче нормальна ціна. На ярмарку я була, був по 250.
Фарш 24 гривні.
Так, а ну пише мені хтось, Світлана, а може, фаршу до фрикаделек наробите? То треба буде супчик з фрикадельками зварити. Оце можна, бо в мене старша дитина взагалі не хоче їсти жидке. Тільки теж їла б таке щось, плюс чіпси.
Все разом.
Що ти робиш? Скажи мені, що ти ото робиш? Нудно, да, стояти? Угу, понятно.
Був повний казан.
Юр, целый казан потом выкидывается. Да выкидывай его. Ну, возьмем по два, два того, два того.
А його підійшов, полетіло, покришу серце заб'ю.
Покажи ціни продукти по 8 м'ясо. А, типа почем м'ясо показати, чи що? Ну, ось індиче філе 34,90, а там м'ясо свинини по 21 гривні. А це курка ось тут 27,40. Бачите, це що це у нас? Куряче філе. Курка домашня, тут 14,40 за 100 грам. Охолоджена просто курка 10 гривень, 10 копійок за 100 грам.
Та 15 копійок.
Куряче філе зі стегна 24. Куряча гомілка 15,39. Тільки без косточки. А можна пів кіла ошийка там є? І грам 300 фаршу свинячого. А наскільки там він затягне? Ого. Та ні, наче нормально. Ну, хай буде добре. Останній шматочок забираю. І фарш свинячий, ну, грам 300 трошки. Такий ошийок вийшов, скільки тут? 200 гривень за 700 грам. То нормальний такий, це не на одну підливку буде. Зараз ще фарш візьму трошки, да поїдемо. Пішла десь гуляти до риби. Дякую.
Что, грудинки кусочек.
Так, скільки це? 69,33 за 300 грам. Ну що, все? А, пішли ще подарункові кульочки, якщо є. Якщо немає, будуть звичайні. О, дивіться, що тут кальмар, щупальці є.
О, Господи, ні.
71. <laughs> Чого, господи, їх їдять сирими навіть, наскільки я знаю.
Так, це що тут у нас?
Воняє.
Рибка, сьомга, філе, форель філе, вона яка красавиця. Ну що, йдемо? А ось товстолобік філе. Не філе, а стейк 39,90.
Є.
Короп 29,90 за 100 грам. Боже, які величезні. Це все заморожені. Все, пішли, доць. Так, устриці. Я ще ні разу не коштувала устриці. Але вони там такий запах біля них морський, що не знаю, як їх можна їсти, устриці ті. Так, що це в нас тут? Ікра зерниста чорна, 2400 гривень. О, така баночка, бачите? Це делікатеси називається. Ти вже все, надоїла тобі ходить, будеш їхати, да? Тільки ж дивись, не спригни, бо наїду сразу.
Дай. Дай.
Так. Їдемо десь на кульочки. Подарункові. Ти вже у мене доросла дівчинка завтра будеш, да? Да. Уже аж 6 років. О, яка тячка треба.
Мама, скільки я лет піду в школу?
В школу у вересні підеш на наступний рік. 1 вересня, доць.
Мам, я нашла уже календарь. Календарь.
Каріндаль.
Календарь. Календарь.
Так, а ну стой, я хочу взяти нашим там щось поїсти.
Да.
Вічно голодним. Ой. Да, отаку штуку ще візьму щас. Наполнитель цей деревний чи дерев'яний. Ой, це я таке на добро. Отаке візьму. З цими котами позаводили, то тепер треба ж годувати, доглядати. Курка. О, давай курки такі візьму.
Ну, це такі.
2, 4, 5 штучок. Це теж курка. Ні, давай візьмеш якусь іншу. Давай, о, лосось ми не брали. Давай давно.
Давай.
Оце три, давай дві.
А це скільки?
Ні, досить то вже. То може таку курку нагребли їм хватить. Так, і оце я ще візьму, таких три. Все. Котячки взяли більше, ніж собі поїсти додому. А? А це що? Індичка, давай.
Так, що ви там пишете? Щось переписуєтесь, я так зрозуміла, між собою. Де ти ділась? О, Мілана! Де ти загубилась?
Там вже немає.
Ага, я бачу, бачиш, якісь тут будуть перестановки. Що це тут будуть робити?
О, мам, я знаю, де мені треба взяти.
Де тобі треба взяти? Десь тут.
Мороженое, шарики,
Це кульки.
кульки.
Цікаво, який тобі тортик завтра зроблять? Класний чи звичайний?
І ще я
Це щось таке. Ні, доць, тут звичайні отакі кульочки, немає тут подарункових. Просто у нас звичайні вдома є. Це одноразовий посуд. Ну, це такого нам не треба на завтра. Це не треба, це не треба. Ну, все, все, виходимо, доць. Все, ми будемо виходити, підемо на касу самообслуговування.
Мама, нам ще ніколи на заказ не робили то.
О! Ні, я колись робила, коли було Ульяні 7, по-моєму, років. Ні, 4 їй колись було, то я брала на замовлення. Такий класний був. А тобі побачимо, які зроблять.
А які мені?
Це в якому городі, районі? Це в Києві. Зараз ми знаходимося на лівому березі. Так, ну що, вибирай, куди будемо під'їжджати. Все, всім пока. Буду я з вами прощатись, бо треба, вон, бачите, у нас ціла, ціла корзина тут всякої всячини. Зараз треба дивитись, пікати, щоб нічого не пропустити. Все, Київ, привіт. Привіт. Але я вже буду з вами прощатись. Так, все, до нових стрімів. Що тут ти вже наклацала там?